Сьогодні на вас чекає знайомство з Ганусею. Дівчинка має спокійний характер, лагідну вдачу, але дуже вразлива і трохи невпевнено почуває себе з дорослими. Це все минеться, лише знайдеться любляча родина, де Гануся зможе відчути себе захищеною і любою. З директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко ми сьогодні поговоримо про роботу центру, про зміни, що відбулися у діяльності цієї організації протягом минулого року.
Я люблю заниматься, м, делать цветы из бумаги, читать.
А какие именно цветы? Вот какие ты любишь цветы?
Э, э, Розы белые.
А почему?
Не знаю. Они такие нежные.
А скажи, пожалуйста, вот давай представим, вот у тебя был бы свой собственный сад или маленький там, допустим, палисадничек, да, что бы выращивала? Ну, если бы выращивала.
Розы, каллы, васильки, я не знаю, какие еще.
А для чего вообще цветы? Вот для чего они нужны?
Чтобы дарить людям и приносить радость.
А расскажи мне, пожалуйста, о своей школе. Ты любишь заниматься в школе? Есть любимое занятие?
Да, есть.
Расскажи, пожалуйста.
М, Укрлит, украинская литература и математика.
Любишь читать, да?
Да.
А есть любимая книжка или просто книжка, которая тебя вот, ну, на данный момент тебе очень интересна?
Нет, мне все интересны.
А что любишь читать? Вот какой жанр больше? Детективы, может быть, романы, какие-то романтические произведения?
Нет фантазии.
Фантастику. А вот что увлекает в фантастике? Почему фантастика?
Не знаю. Нравится.
А что прочитала вот в последнее время или, может быть, несколько лет назад, вот что тебе очень сильно запомнилось?
Не знаю, у меня вс- ну, нету таких самых любимых, я все читаю.
А кино любишь?
Да.
А есть какие-то жанры, опять же, вот в кинематографе, которые тебя очень сильно интересуют, и ты вот хотела бы смотреть такие именно фильмы, ну, практически все время?
Воронины.
Так. Это ситком называется, да, такой большой сериал юмористический.
М, Сумерки.
Мгм. Ну, это мистика, так.
Все.
А в «Сумерках» какой герой больше всего нравится?
Белла.
Так, почему?
Не знаю, мне нравится.
А скажи, пожалуйста, вот уже задумывалась, какая бы профессия тебе подошла, вот по твоему темпераменту, по твоим интересам?
Менеджер.
Так. Где?
М, В ресторане, наверное.
Мгм. То есть ты хороший организатор.
Да.
А в чем это выражается?
Я в школе делала м, праздник, ну, там украшала, помогала.
Получалось, да?
Да.
А кем ты себя видишь в будущем? Ну, каким человеком?
Добрым.
Так.
Я не знаю, каким еще.
Успешным?
Да.
А хотела бы получить высшее образование?
Да.
А как ты думаешь, вот что для этого нужно сделать уже сейчас?
Хорошо учиться.
Так, хорошо учиться еще.
М, Идти к цели.
А математика. Для девочки достаточно такое необычное увлечение, потому что, ну, математика все-таки такой достаточно сложный, строгий предмет, наверное, больше мальчишки им увлекаются. Чем тебя увлекает математика?
Мне нравится решать. Я не очень ее люблю, но нравится решать.
А скажи мне, пожалуйста, вот для человека, для любого человека, для маленького, для ребенка, для взрослого человека, который уже чего-то добился в жизни, что самое главное?
Иметь семью.
Анечка девочка очень ранимая и нежная. Хотелось бы, чтобы она попала в семью, где это оценят и где ей помогут вырасти м, уверенной в себе и добиться успеха в жизни.
Вітаю, шановні друзі! Наша програма, програма «Шукаю батьків» в новому році знову завітала до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Будемо продовжувати свої бесіди з Світланою Миколаївною Клюйко, директором центру, на теми виховання дітей. Але ж все ж таки першу програму в новому році я хочу присвятити роботі центру, тому що ми дуже часто тут перебуваємо і бачимо ті зміни, які відбуваються крок за кроком у центрі. Якщо раніше це був міський притулок для дітей, то зараз вже кілька років центр працює саме в статусі центру і вже можна підбити якісь підсумки цієї роботи. Світлана Миколаївна, вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим. Які можна вже підбити підсумки? Тому що ви, ну, як ніхто, бачите, чим все ж таки, от які зміни, позитивні зміни відбулися вже за ті кілька років, що вже є статус центру.
Я хочу сказати, що на теперішній час в такому закладі, як наш, змінилося перш за все те, що змінилися діти. Дуже приємно дивитися на дітей, які бажають навчатися, які хочуть жити в сім'ях, які поважають батьків, які розуміють роль взагалі дорослих людей в їхньому житті. І дуже важливо, що діти, які до нас потрапляють, вони ще й хочуть навчатися. Справа в тому, що було, був такий період, коли діти виходили на вулиці, в школу не ходили, вважалося, що це ну, так треба, ми не хочемо. Але зараз, якщо дитину починаєш з дитиною розмовляти, то вона говорить, я хочу навчатися. Інша справа, як вона хоче навчатися, інша справа, в якому закладі. Можна говорити про певні можливості дитини, але те, що дитина хоче жити в сім'ї і хоче навчатися, це вже позитивно. Я думаю, що це досягнення нашого суспільства. І я хочу сказати, що підвищилася взагалі педагогічна освіта, скажімо так, батьків. Підвищилася, скажімо, зацікавленість батьків в своїх дітях. Батьки зовсім по-іншому дивляться на своїх дітей. І я думаю, що, можливо, слова мої будуть не зовсім ну, прийняті, скажімо так, але батьки почали цінувати своїх дітей. Більше того, вони до них не ставляться просто як до тієї необхідності, яка є в сім'ї, а більше того, батьки ставляться до своїх дітей як до громадян. Дуже часто піднімаються питання того, де діти будуть проживати, в яких умовах, де вони будуть навчатися. Вибирають батьки навчальний заклад, більше йдуть на співбесіду і на контакт з педагогами. Відчувається, що батьки зацікавлені в роботі психологів. Дуже часто батьки говорять, що вони в приватно, звертаються до приватних психологів і ходять, і прислуховуються до психологів. І м, така одна із таких, скажімо так, якостей нашого часу – це в тому, що батьки намагаються матеріально забезпечити своїх дітей. Якщо раніше йшла просто мова, дитина живе і все, а ніхто не задумувався, чи вона є власником там квартири, частини квартири, що в неї є, що буде в майбутньому, то на сьогодні звертає на себе увагу те, що батьки прогнозують не просто, скажімо так, духовне, духовний розвиток дитини, а й прогнозують ще матеріальне становище дитини. Тобто немає вже таких посягань на те майно, яке є, в плані того, що дитина не має, не повинна нічого мати в майбутньому. У всякому разі, питання житла це дуже хвилюють батьків, і вони намагаються вирішити як можна, ну, досконаліше, скажімо так, вирішити такі питання для дітей. Дуже важливим на теперішній час стало те, що діти, які, ну, як, як не прикро, але залишилися без батьків з якоїсь причини, можливо, батьки померли, можливо, інші якісь сімейні обставини сталися. Ці діти, які потрапляють до нас і залишилися без батьківського піклування, вони не просто хочуть сім'ю, вони бажають, вони радо зустрічають людей, які їх хочуть взяти. І більшість дітей таких іде не до державних закладів, скажімо, а йдуть саме в сім'ї. Вони приживаються, живуть, і є такий уже досвід нами напрацьований, коли діти виростають в сім'ях, складається все добре, але ці сім'ї не перестають існувати вже, вже в дорослому віці діти теж є членами родини, де вони виховувалися. Це ті позитивні якості, з якими ми зустрічаємося, і, скажімо так, що зараз батьки дуже часто звертаються за допомогою. Це теж дуже добре, тому що звернення за допомогою до психологів, до фахівців, воно вже передбачає те, що з дитиною не трапиться ніякої біди.
Дякую, Світлана Миколаївна. І знову, як і в кожній програмі, ми приходимо до того, що якщо батьки прислухаються до своїх дітей, то і діти також саме прислухаються до своїх батьків, і тому панує в сім'ї злагода і взаємоповага. Я бажаю вам цьому в кожній сім'ї. А продовжимо ми наступного разу, ми поговоримо про те, в яких випадках неодмінно конче потрібно звернутися до спеціаліста, якщо ви е, Побачили в своїй дитині які зміни, які вам не подобаються, і що потрібно робити для того, щоб робота зі спеціалістом була на користь і вам, і вашій дитині, і всій родині взагалі. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.